Змаганнями, але чому відбуваються такі змагання? Тому що у нас потужна армія, Збройні сили України боронять територію нашої держави, не допускають ворога проникнути в глибину нашої країни. І в тилу ми працюємо, працюємо, даруємо е, таке велике свято, як свято мотокросу для людей, які можуть працювати на допомагати Збройним силам України. І сьогодні хочеться зробити таке, знаєте, якби приємне, приємне оголошення. Сьогодні автомобіль Grand Cherokee Jeep буде переданий для третьої окремо штурмової бригади. І я надаю слово пану Юрію, який має відношення до Збройних сил, який це бачив все наживо і знає потреби Збройних сил. Тому я прошу ось вам слово, пан Yuriy.
Дякую, дякую, шановні організатори, дякую, українці, всім, хто долучився до цього дійства. Дякую військовим, які ну, полишили свої дуже важкі, дуже важку роботу <clears throat> і приїхали сюди. Вони приїхали не на відпочинок, вони приїхали для того, щоб подякувати вам, дійсно тим організаторам, тим людям, які небайдужі, які переживають за, вболівають за перемогу, які серцем боліють за Україну. І я бачу, що таких людей з кожним роком все більше і більше. Я був минулий рік, цей рік, і дякуючи організаторам, дякуючи Івану і його команді, всім хлопцям з Березного, які просто вони тихо, без лишньої реклами, вони роблять свою справу. Так само, як військові воюють напередку, валять того ворога, відтискають від наших кордонів. І е, так само без реклами, без всякого зайвого шуму і так далі. Тому я би дуже хотів, е, от від імені третьої штурмової бригади, е, я не є їх представником, є представник такий Роман Лапа, позивний, тут є, будь ласка, скажи привіт, вітаю.
Слава Україні! Мій позивний Лапа, я боєць третьої окремої штурмової бригади. Хочу е, вам оголосити велику подяку за те, що ви є і нам допомагаєте. Тому що без вашої підтримки нам буде дуже тяжко. Е, завдяки вам ми скоріше переможемо та вб'ємо ворога. Тому слава нації!
Так, друже, я оголошую прізвища тих всіх, хто був причетний. Ну, на жаль. Так, далі. Просимо сюди на сцену Сороку Василя прийти, якщо є такий поблизу. О, то то Васько старший. Друже, дякую, дякую тобі за підтримку. Друже, я знаю, що ти воюєш, воював ще з чотирнадцятого року. Ти ветеран, тут такий молодий. Героям слава! Так, а тепер попрошу, є волонтером. А, і ще хочу попросити Мар'яна, Мар'яна Поляка. Іди сюди. З'явився на Закарпатті у вас, тут в Березному. Я знаю, ну, завдяки оцим е, людям, от Іван і його компанії. Е, я знаю, що у вас тут фейс-контроль дуже серйозний. Е, всякі там зі сходу ліві не проходять, там проросійські. Але я, ну, е, ви побачили, що я дійсно е, хочу щось допомагати. Е, я, я сам був на війні і так далі. Ви мене прийняли. Оці люди мене прийняли. І ви, і ти також. Ти е, працювала ще з чотирнадцятого року на перемогу. Тому ми тобі вклоняємось. Ти золота людина. Дякуємо тобі. От. І тому сьогодні, от то, що наш е, оцей хлопчина, він постарався. Це перший, ну це не перший, перший виробок його вже воює е, в Харківській області, Peugeot двісті шість, він передав на третю штурмову бригаду. Е, хлопці дуже довольні. Але професійний виробок – це тепер оця машина. Цей е, пікап багі, двохлітровий е, Nissan, о, Passat, Passat е, Volkswagen бі чотири. Вот. Е, скажи, будь ласка, пару слов, що ти бажаєш, як би твоя машина, де би її застосували, а ми тобі дуже вдячні е, твоїм золотим рукам, що ти, е, знаєш, при тому, при тому, що ти молодий, е, в тебе вік, але ти настільки, знаєш, е, настільки м, хочеш допомогти, стараєшся, вчишся сам просто, ну, ну, це, ну, ця людина просто зробила це сама. От, з обичної легкової машини людина просто ночами до десятої години, до е, другої години ночі він працював в гаражі, в гаражі і сам це зробив. От ні, ну, просто там щось там ми там десь помогли, може бути, але е, більшість, дев'яносто відсотків роботи це його. Так що, Мар'янку, я тобі дуже дякую і хлопці тобі дякую. Скажи пару слів, як ти бажаєш, щоб ця машина воювала і що ти взагалі...
Та я Ставимо пулемет та й валимо всіх росіян. <laughs>
Дякую тобі, братан. Танечка, передаю тобі слово. Будь ласка, куди поїде ця машина і від себе скажи.
В першу чергу хочу подякувати Юрові, чеським партнерам, їхній організації, бо то вже не перша машина. Але сьогодні сюрприз. Передай хлопцям машину. Без проблем. За дві години все було вирішено. Так що їде машина сто двадцять восьма бригада, п'ятнадцятий наш батальйон, представник Тряско Василь, тут присутній, який завтра, післязавтра вже їде.
То, то такий чоловік, подивіться, то сивий вже.
То такий вояка, старий вояка наш, <laughs> як молодий олень.
То красавчик.
Прошу, тепер вам слово.
Неочікувано. Я дякую дуже. Я думав, подякувати всі, кому він принесе користь, кому збереже життя. І думав, він много роботи зробить для захисту України, для збереження України. Дякую всім.
Організаторам дякуємо за такий великий подарок.
А ще можу слово? Ще хочу сказати, знаєте що, от я довго думав, е, ну, типа, е, ну, що мені треба сказати отут, окрім таких технічних речей, е, я хотів сказати, що? Що е, на сьогоднішній день цьому е, дійству сорок років, да? Чи сорок два, не знаю, сорок. Дивіться, е, це фактично ровісник, ну, трішки раніше, ровісник незалежності нашої України. Е, коли ми отримали незалежність, Україна, ми, е, був такий підйом, вся нація піднялась, все хотіло українське, все, ми, ми просто росли. Потім пішов знов такий спад якийсь, такий, ця, цей російський.
Знаєте, я запрошую ще сюди для маленького фото представників третьої окремої штурмової бригади до автомобіля і представника сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади п'ятнадцятого бату до автомобіля, організаторів зробити фото. І поки ми фотографуємо, ми...
Шановні болівальники, шановні наші воїни, сьогодні був проведений четвертий етап Кубка України, і під час цих змагань спортсменами було внесено донати для Збройних сил України, і вони передають оці тридцять тисяч сто гривень, які зібрані спортсменами на підтримку Збройних сил. Хай ця маленька сума приведе нас до перемоги. Ось, я не знаю, навірно, Іван, Іван Кересман, да? Це ми, це ми передамо е, Ані Таня Тимочко, ось передаю оці тридцять тисяч то, що було зібрано від спортсменів. Будь ласка, Таня, а ви вже...
Церемонію. У нас зараз є перший лот. Ось ця сумка, повірте мені, із наповнювачем. Це в нас Закарпатська фабрика кави. І повірте, що тут вартість цієї сумки приблизно тисячу гривень. І ми розпочинаємо перший лот. Розігруємо перший лот, проводимо аукціон. Перший лот тисячу гривень. Є бажаючі придбати цю сумку із відповідним наповнювачем, то буде сюрприз, і я вам гарантую, що тут сума тисячу гривень уже є. Хто бажає придбати сумку від Закарпатської фабрики кави, тисячу гривнів. Є бажаючі? Є. Тисячу гривнів раз. То ви купляєте? Та ні, почекайте, це ж аукціон. Ви прийшли, все прийшли нормальна людина. Дивіться, вийшла на сцену з грошима. Це, чекаємо, це вже тисячу гривнів раз. Хто бажає більше? Є у нас багатші люди, чим за тисячу гривень. Тисячу п'ятсот? Так, тисячу п'ятсот.
А тоді він не пло. Але там є тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот.
Так, почекайте, аукціон є аукціон, тисячу п'ятсот гривень раз. Є бажаючі? Є бажаючі більше? Що Дніпро, я там що там, нема грошей чи що в Дніпрі? Я не знаю. Шпак, нема грошей? тисячу шістсот хто? То хлопчинка маленький? Маленькі не, не приймають участь в аукціоні. тисячу п'ятсот поки, тільки дорослі. вісімнадцять років плюс. тисячу п'ятсот гривнів два. Тисяч. Дві тисячі. Так, дві тисячі. Дві тисячі. Оцей пакуночок, повірте. Давайте я вам так, то я трішечки інтрижки, да, внесу. От дивіться, це, це нормально? Це тільки перше, що там я достаю, дивіться. А, ну так, якщо я ще покажу, і там таких пакунків досталь. Дві тисячі раз, дві тисячі два, дві тисячі три продано. Так, хто? Вау, почекайте, почекайте, оне моменту. Три тисячі Ваня дає. Я Ваня каже три, я думаю, хто там три? Кересман Ваня, три тисячі. Три тисячі. Три тисячі раз.
Ну, є багатші люди за Івана, три тисячі два. Так, скидайтесь, пацани, отих дві, дві і три, вас уже п'ять буде. Три тисячі два. Чотири тисячі. Так, чітко, чотири тисячі. Молодці, але я бачу, у вас півтори і дві було, да? Ну, знайдете ще там, доложите, все окей, все окей? Добре, так. Чотири тисячі раз, пацани, нормально. Ви п'ять чи що ви там махаєте? А, чотири п'ятсот леді вийшло, чотири п'ятсот, айфон п'ятнадцять. Якщо що доложите там айфоном, ми можемо поміняти, нормально там. чотири, п'ять, не бачу, хто крикнув, п'ять, підніміть руку. Ні, діти ні, давайте. Чотири з половиною чи п'ять? П'ять? Ні, ну як чотири з половиною, чотири, давайте назад. Три, дві, один продано за гривню. П'ять тисяч раз. П'ять тисяч два. П'ять тисяч три продано. Е, Таня, пані Таня, що у нас ще з лотів є? А, у нас буде...
На столі! На столі стоїть.
Але ми сьогодні розігруємо е, лот «Прапор України» із підписами бійців, які приймають участь в бойових діях, відповідно, наші земляки. Прапор України, але чим цікаво, що тут є надпис. У нас шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року був звільнений наш земляк із полону, позивний Бугай, Зинич Yuriy Анатолійович. Він поставив свій автограф, зустрічали його тут як героя в Великому Березному. Тому е, прапор України, ми, знаєте, ну, я вже бачу, що він десь і використовувався, тому що там є з фронту прапор, там є вже і кульова. Так, і е, дивіться, тут е, із тих, хто поставив автограф, уже двох воїнів немає в живих. Тому ми будемо розігрувати його, я так думаю, Дань, кажи ціну, з тисяч п'яти? З тисяч п'яти. Лот із підписами бійців, із підписом бійця, який повернувся з полону, із підписами бійців, яких двох уже немає в живих. Розігрується прапор України. Стартова ціна п'ять тисяч гривень. Ці кошти підуть на...
На заря-, на зарядну станцію «Екофло». Розуміємо, так? Ми, ви розумієте, п'ять тисяч гривень хто бажає придбати? Я знаю, Віктор Стегура, Федерація мотоспорту за, Закарпатської області в минулому році придбала прапор за чотирнадцять тисяч. І я не вірю, що то є історія і ніхто не хоче придбати за п'ять тисяч прапор України з підписами. Так, пані Оксана, п'ять тисяч. Так. Рівне, п'ять тисяч уже за прапора дають. п'ять тисяч, п'ять тисяч раз. п'ять тисяч два. Я витримую ще паузу. Так, що даєте? п'ять сто? Скільки? Так, п'ять уже дають. Да. п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот. Знаєте, то є історія. Дивіться, п'ять п'ятсот. І тільки один крок зроблений, п'ять п'ятсот. Знаєте, цю історію колись будуть писати, ви подаруєте в якийсь навчальний заклад, де є зараз патріотичне виховання молоді. Розказавши про історію цього прапора, можна виховати десятки-десятки юних поколінь. п'ять п'ятсот – це ціна була від мужчини. Підсказав би в правому ряду, да? Шість. А він сам собою торгується, це мені подобається. п'ять п'ятсот, ніхто більш не дає, я даю шість. Так, класно, вообще чудово, шість тисяч. шість тисяч пишеться історія України. Ні, мені діти подобаються, вони вміють читати, кажуть сім. Ну, по барабану, що грошей немало. Зараз діти, як почнуть торгуватися, би батьки розрахувались потім. Шість тисяч. Ну, раз. Шість тисяч два. Шість тисяч три. Ні, не продано, а задоначено вам. Ваші кошти підуть на допомогу Збройних сил. Знаєте, символіку не, символіку ми не продаємо. Символіку.
Пізніше вона скаже, яка сума була зібрана на змаганнях із мотоциклетного кросу. А у нас все готове до нагородження, і ми запрошуємо секретаріат і з відповідною... Паня, Друса нема, представник влади буде пізніше.
Мої друзі, мої побратими, волю, разом ми збережем батьківщину.
Розпочинаємо нагородження із класу мотоциклів, об'єм двигуна п'ятдесят сантиметрів кубі. І перемогу в класі мотоциклів Буст Екстрім, третє місце, ДЮСШ автомобіль. Охотою хочеться побути більше, відпочити, але робота є робота. Дякуємо організаторам Великоберезнянських мотоциклетних.